Усі запитують, чи задоволені ви заходами діючої влади. Звичайно, що не задоволені. Ми дуже скептично ставимося до їхньої бікбордової війни. Хто більше навішає, хто більше часу забере на телебачення, ну це неправильно. У нас є дорожня карта реформ, да, ми її пропонуємо безкоштовно владі. Беріть, затверджуйте. Всі 18 законів реформаційних, які були затверджені цією Верховною Радою з часу зміни влади Януковича. Це всі наші законопроекти, які, <clears throat> на щастя, вже стали, щоправда, з запізненням стали законами. Будемо і надалі тиснути, вже будемо в іншій ролі, з іншими можливостями тиснути, впроваджувати це.
Ви кажете, задають питання, коли закінчиться війна. Що ви їм відповідаєте? Коли вона закінчиться?
Війна закінчиться з революцією, з завершенням революції в Росії. До цього часу ми будемо в перманентному точно стані війни.
Тобто це надовго.
Ну, не можна говорити, що це надовго, це може і завтра завершитися, але ми мусимо докласти всіх зусиль, щоб стати в цей період сильнішими. Ми вже стали іншими.
Але ще не сильніше.
Ми стали іншими, але ще не сильнішими. Ми в процесі, і є у партії чітке розуміння, як це робити, як розбудовувати, як змінювати структуру силового блоку, як наповнення, суть її змінити, які технічні засоби при цьому використовуються, яке фінансове забезпечення, звідки воно береться, яким чином воно впливає на рівень забезпеченості силового блоку і безпеки взагалі України.